Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякуємо вам за ваші коментарі, за ваші підписки. Ну, як ви знаєте, вже на дворі нарешті наступила весна. Я оце пройшовся вчора по чесноку, цибульці, да кажу, вже ж не можу вигнати, кажу: "Дівчата, да пошли же сапувати", вже ось приніс сапу, кажу: "Пошли наточить". Ідете сапувати, ні?
Ні.
Ну, як хочете. Оце ж не можу вигнати, понимаете? Пойду. Пойду сам сапувати, бо в футболці вже тепло ж на дворі. Йду вже Сапувати пойду, бо нерви.
Куди?
Йду вже сам сапувати, потому що з ними діло не зв'яжеш. Оце йду тут. Це. Ой, йо!
Ой, стой, аж засліпило.
Йо! А що це таке?
Бідні буслики.
Ой-йо! Ви знаєте, оце хочу вам, глянувши на це, ой, хочу вам проспівати пісню одну, яка стала вже народною. Ну, вибачте за мій голос, слуху його нема. Це я останній раз 50 років назад виступав на публіці. Так зараз заспіваю вам пісню класичну. Паска на носі, сніг замітає, білити хату я вже не буду, біленький сніг все порішає. Не хіба себе ви собирались сапувати, ти сніг уже літо пройшло і весна, пошли в хату на піч. Так що, отак, наші дорогі глядачі. Ну, цибулю ми вже посапали з часником. А зараз будемо займатися другими справами. Бачите, як погода вносить свої корективи.
Деда, ми будемо з мамою гуляти у сніжки.
Ну, які є сніжки? Десяте? Ну да, вроде наче 10 квітня сьогодні.
Деда, ми будемо.
Ну да, десяте.
Деда, ти будеш? Деда, ти будеш з нами в сніжки гуляти?
Ну які є сніжки в квітні місяці? Ми тільки що цибулю сапували.
Да ні, деда, ми будемо з мамою. Я хочу з мамою, з дедом у сніжки погуляти.
Дуже дякую вам за коментарі, за минуле відео, за те, що ви добре надавали діду по шапці за бензопилу. Поміняв я, короче, насосу їй.
Каже, всі в окрузі міняють насоси. Я кажу, а чим заправляють усі в окрузі?
Ну, я вчора з сусідом гаманів, кажу: "Чим ти, кажу, заправляєш редуктор у бензопилі?"
Яким маслом?
Та чим? Отработкою, що я буду туди масло лить? Ну і як? Насоси. Та я вже задовбався їх міняти. Ну я теж, я ж, понимаете, насос то поміняв, а закрутив сцепление.
Ну, завів. Ну, на герметик я ж не посадив то його. Короче, 2 дня по двору собирав сцеплення. <laughs> Тоді ще, ну, собрав до кучі. Ну, тепер лю масло.
Деда!
Даже купив учора.
Та я купив бензин розводить.
Дед!
Що?
Будем там у снежки с мамой гулять с тобой.
Будем, бо я це.
И с дедом, и с мамой будемо удвох будемо ліпити.
Будемо в сніжки гулять. Сними цього сніга лепа. Поздоровайся, помахай ручкой. <laughs>
Будем з тобою ліпити щось.
Будем ліпити і робити будемо усе.
Ну, ти зліпиш сніговика, мама башню, а я крепость.
Так я став по ничках лазить, ви знаєте, я колись працював трактористом, то понатягував масло. Я знаю, що воно чисте, а яке я не знаю воно. Так що я його тепер лью. Так що дякую вам за ваші такі добрі коментарі. Я став слухняний, я більше так робити не буду. Ну, насос це, звісно, добрий, він старий насос, він попрацює. А нові насоси, як мені в коментарях писали, теперішні, що шланги, що насоси, натуральне. <laughs> Ну, а так, будемо сніжки ліпити, гулять. Думали сьогодні одну роботу, думали сьогодні тисячами розкидатися. Ну, мабуть, не вийде тисячами розкидатися у нас.
Так об'ясни, що ж ти на мене дивишся.
Ну що, я думав сьогодні доброго по городу розкидати. <laughs> Ну, не получилось, завтра будемо з тобою розкидати, доброго поїдемо.
Ну, не получилось.
Бо я ж не знайду, де я його кидав, де не кидав. У нас усе біле.
Ну, вже розтає чого.
Ну, вже потроху розтає. Ну, роботи хватає. І такое надо підтягнути. Так що.
Да, ну я вже гулять в сніжки. Не, деда, тут мама там.
На тобі сніжком.
Деда, да сделай там из папой городок четырех.
Ну, городок, пошли. Пойду я сейчас, треба сьогодні викидати гнею кабанчика, бо все ніяк не дійдуть руки. Дрови соломам навалити. Покажемо, який у нас кабанчик вирос.
Не, деда, давай снежки мы с мамой будем делать.
Ну і сніжки будемо гуляти, розкажемо, яка обстановка з харчами. Так що будемо займатися і гуляти. Ну, на буш будемо гуляти, да, зима наступила.
Мама, уже?
В яку сторону йде?
Я туди, ви туди.
Там і стрінемося.
А, до речі. Дай.
А.
На секунду.
Що?
Зніми капюшон.
Що?
А тухла трохи.
А, так уже ж тиждень.
Уже і одно, що даже пальці не всунув. А гризатися почала.
Так уже ж. Говорить могу.
Ну, є ще два є зуба. Надежда на те, що вона помовчить ще.
Язика прикуси, поки не болять, хай сидять.
Чого? У мене нормально, у мене вже немає давним-давно.
Ну, то в тебе нема. Мене хай сидять, мені лишні не будуть.
Того я таке <laughs> безмудре.
Безмудрі.
Все, розходився.
Ну да. Покажи, бідненький. Бачите? Бідняшки які. Я оце кажу їм, чи в курятник ідіть, чи в сінник заховайтесь. Мокро, холодно, бідно. Ну, не надо, не надо, не надо, не надо.
Згорбились.
Пока.
Перший год прилетіли вить кубло тут.
Да, ну в прошлому році почали. Це бідним і так не везе. Вони в прошлому році, розкажу, там трошки далі від нас, метрів, мабуть, за 100, ну трохи більше, звили кубло. І щось у їх не вийшло із... Не було б лелеченят.
Приплоду.
Лелеченят. Ну і вони з того перелетіли сюди. Те кубло вже, до речі, я навіть не знаю, чи електрики, чи хто, я не бачив, коли його навіть обрали на тому стовбі. І в прошлому році вони вже десь, да, наверно, за місяць до свого одльоту почали вить кубло. І в цьому році це прилетів, і це вони, можна сказати, практично все. А якого вони числа?
Деда!
Десь, мабуть, числа 25 березня прилетіли.
Раніше.
Ну, десь отак, ну хай 20-го.
Раніше.
І це він за це время вже звив таке кубло собі.
Дед!
Ну як, вон сидів.
Мама!
Прилетіла вона, дала трандюлей.
Да, сама полетіла, а він, бідний, попоносив.
Бо він сидів щось на трьох палочках, нічого не робив.
Доноша!
Прилетіла буслиха.
Мама, где
Дала йому і полетіла. І це він сам.
І це почав вить кубло.
<laughs> Це він сам. Так що наблюдати за ним інтересно. Це ходили, шукали снігу. Кажемо, що сніг вже потроху розтає. Не впади. Що сніг потроху розтає. Ну хіба його обдуриш? Ходив, ходив, заглядає на пальчики становиться, знайшов сніг на прицепі. <laughs> Каже, без жопи цьому салапею.
Дивись, бо там ж капюшона нема.
Ну і що?
За шиворот.
Ну і що? Йому за шиворот? Він ось недавно у калюжах купався. Бачите, яка весна? Тут купався в калюжах, тут вже
Я же
у сніжки гуляємо.
Так я ж кажу, утром просинаєшся, вже не удивляєшся, а просто думаєш, а що ще?
Як не удивляйся, ти сьогодні з хати вийшла, так сьогодні це я.
Я засліпила камеру, так я то й остановилась.
Сьогодні пішов вже ж попорався, коровам положив, думаю, сарай був закритий, правда, ж ще подоїли. Утром іду вже ж, а я їх випускаю в цей двір, другий поїть. Ну, а мене ж відкрила, вони ж, як завжди, знаєте, жух і бігом бігти. Сьогодні відкриваю двері, рип і назад корова.
Мама, а потом будем есть. Добре?
Так. Короче, сьогодні снігу у нас нічого. Ну, температура плюсова.
Сьогодні сніг випав, післязавтра плюс. Скільки там? Плюс 10?
На сьогодні, на завтра 4, тоді 8, тоді 15. І тоді до 20 градусів передають тепла. І ночью даже 13, 12. Так що, ну, ми сьогодні будемо на розслабусі, тому що всю роботу перебило.
И снеговики.
Пошли сніговика ліпить.
Ну, так у дворі там що. Напужаємо рижого сніговиком. Пошли сніговика зліпимо, а тоді рижого напужаємо.
Давай.
Попробуй так відео снимать, договаривавшись.
На.
Идем гулять. Идем.
Чухра.
Що вже обижає? Ну, а щас.
Будем с машинками по калюжам ехать.
Трохи, трохи,
Добре?
М-м.
Да.
трохи підтягнемо роботу по хазяйству.
Добре. С машинками по воде ехать.
Помовчи. Сьогодні.
В субботу?
Зараз.
Ну, давай. Поедем. С тобой?
Угу.
Ты там будешь?
Такий у нас,
Ох, не видно.
А ты там будешь гулять?
такий у нас уже кабасик. Скільки це? Не пам'ятаєш, коли? Це гнилі? Коли його брали?
Літом десь.
Ну, йому ще є 7 місяців чи немає, навіть не знаю.
Не знаю.
Да буде 7 місяців.
Кудись його перемести.
Ну куди?
Мам, ты будешь там гулять?
Крапиву шукає.
Гулять. Только духи, або вон такие,
Он
Добре?
крапиву шукає. Була вже надія на те, що скоро почну давати йому крапиву, тому що не бігай. Тому що в цьому році вже дуже тяжка проблема з харчами. Я вже казав, в цьому році багата людина, та що нічого не тримає. Менше розходу веде. Бо дуже дорогі харчі. Вчора були у Березному, так поінтересувався, зайшов. Ну, а овес 8, кукуруза 8 гривень. А тоді зайшов там у один магазин, олію купити, да каже, купляєте на Пасху муку?
Поедем сейчас?
Я кажу, да є, наче це, я не кажу, не загадували.
Поедем сейчас в садик?
Він каже, беріть, бо може подорожать, тому що, каже, пшениця вже по 11 гривень. Мене ж зачепило, якщо чесно. Не можу нічого сказати. Так що дуже дорого. Мені ось були відео там про свиней, про це у нас, так люди писали в коментарях, да й там багато у кого писали. Постой, я посижу. Да й там багато, постой, я посижу. Да й там багато у кого писали, що У їхній місцевості, навіть по фермі, повирізали під ноль у цьому році свиней, тому що не подужають вигодовувати. Ну що ж, такий рік. Ну ми були у нас плани купити ще парку цих, ну поки потримаємося, тому що не потягнемо. А там уже як почнуться крапива трохи, кабачки, поближе до кабачків, тоді трохи розживемося, дай Бог. Да, Рихман? Ну, поки одного потримаємо. Красавця. Трохи були, отлучились ми, оператор з Льошею. Їздили, вирішила Оля вивезти його в люди сьогодні. З'їздили в садик. Що там було, не знаю. Що там, сподобалось йому?
Ще вернеться.
Ще вернеться? На місто в садик? Чи як?
В садик гулять ще поїде.
А дітей доволі було?
Аж один.
О, вивела в люди. Ну, <laughs> я ж казав, що казала воспитательниця, каже, коли ж дітей менше, так їм легше, кажу, кому? Дітям чи <laughs> цим. Так поки вони їздили, у нас вже весна настала. Сніг розстав. А це ось заходив на одно відео потрапив, що така, як кажуть, проблема з харчами, що курям отруби мішає. Кури так виїдають, що кури виїдають отруби так замочені добренно, що ну, думаю, ну побачу, попробую. Є надежда насчет того. Виїли,
Аж нічого.
<laughs> нічого не поїли.
Такі насрали.
Да, так що дивіться. Треба його вибрати, коровам віддати. Ні хрена вони його не їдять.
А на гной винеси поїдять.
А на гною, да, можуть, кстати, ідея, треба попробувати на гною їсти. Мо вони ще на гною будуть там їсти. Ну так, я ж кажу, що потроху робив, возив, викидав. Ну, погода, звісно, дуже сильно льотна.
Ну, якщо в калюжу вступиш і полетиш на грязюче.
Ну, скажу, був, тепер весна прийшла, мабуть, що, мабуть, подобідаємо, да поїдемо з бабусею, заведу трактор, да відвеземо, наверное, поїдемо, потрусимо добриво. Подальше дивився вже без опадів, без нічого. А так, до нас приїжджав кореспондент, знімав про наш відео. Кореспондент, ну, коротше, вам про це лучше Оля скаже. Хто як що? Ну.
Олі не було в той день дома. <laughs> Вообще.
Ну, так откуда ж ти знаєш, як і що?
Уже вийшло на каналі Челайн відео з сюжетом про сім'ю, про канал. І теж в описі під цим відео буде посилання на цей сюжет. Кому цікаво, там буде короткий переказ всієї історії, як дід став блогером, як ми до цього прийшли.
Так що, хто новенький, можете переходити на те сюжет, передивитися і з нами ознайомитися.
Знімати сьогодні калюжі грязь сильно ми не хотіли, тому переходьте, дивіться до нас. Ну а надалі вже передають більш-менш погоду, трохи кращу. Будемо краще знімати відео, буде трохи цікавіше, а сьогодні, самі розумієте, ну не камильфо. Так що підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і дивіться нас відео вже із кореспондентом. Професійне відео. Так, дякуємо за перегляди. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося і мирного всім неба.